Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер 45. Дану функцію і треба розв'язати ось таке страшненьке рівняння матрьошечку f від f від f від x дорівнює 0. Саме до цього я придумав щонайменше два способи, ну, знову ж таки, які відповідають пройденому матеріалу на цей час. І покажу, думаю, мабуть, два. Давайте отут я напишу умову. F від f від f від x у нас дорівнює 0. Де сама функція f від x це у нас x квадрат плюс 2х. А перший спосіб буде саме під цю задачу, коли у нас справа стоїть число. Тобто для номера 46 і для 47 він вже не підійде. А другий буде такий, який ми використаємо для розв'язання 46-го номеру, ну не дарма вони йдуть парою. І так, перший спосіб, давайте не будемо тут грати у гру неважко помітити що, і просто проаналізуємо наше рівняння. І так, f від f від f від x. То, звичайно, це композиція, да, коли замість x нам треба, виходить, підставити тут отаку страшну історію. І щось тут, ну, ось так, да, розв'язувати. Потім там заміняти на x квадрат плюс 2х двічі, щось отримувати. Ну, звичайно, ми це робити не будемо, бо в такому вигляді у нас буде рівняння, я не знаю, шостої степені чи якої, чи восьмої навіть, да, квадрат, квадрат, квадраті. Тобто страшне щось. Давайте ми поговоримо трішечки про інше. От дивіться. Звичайно, що коли ми говоримо про функцію, то це деяка відповідність між двома наборами чисел. Ось це число у нас це аргумент. І неважливо, що воно у свою чергу отримується якось там як композиція чи як формула. Це не принципово, це аргумент. А ось це у нас значення нашої функції. Ну, давайте подумаємо. Наша функція це x квадрат плюс 2х квадратична функція, і значення 0 ми можемо знайти, при яких значеннях аргумента вона набуває, чи не так? Давайте подивимось. У нас f від x дорівнює 0, тоді і тільки тоді, ну x можна винести за дужечку, тут буде x0 або x це мінус 2. Чудово. А що це тоді означає? Що f від f від x, від f від x, да, може бути 0, коли ось ця штучка або 0, або 2.
То давайте, да, ось так от скажемо. Можна навіть ось так, да, сказати. Ось давайте серединку пересунемо. І маємо тут дві гілочки. Одна сюди, одна сюди. Ось цей аргумент, якщо він буде 0, тоді 0 плюс 0 це 0. Якщо мінус 2, 4 мінус 4, це також буде 0. Все, ніяких інших значень нема. Бо знову ж таки, ось ця зовнішня f – це наша звичайна квадратична функція. Тобто ось цей внутрішній страшний аргумент, він має дорівнювати або 0, або мінус 2. Давайте поговоримо про 0. Знову ж таки, зовнішня функція – це та сама квадратична функція х квадрат плюс 2х. Тобто ось цей аргумент, він має дорівнювати або 0, або мінус 2. Ну тут ми вже розібрались. F від x у нас 0 тоді тільки тоді, коли x це 0 або мінус 2. X0, x це мінус 2. Да, ну давайте я отут пропишу ще рядочок, мабуть, для того, щоб ми розуміли, що у нас за рівняння. Х квадрат плюс 2х дорівнює 0. Ось воно. А тут ми маємо х квадрат плюс 2х дорівнює мінус 2. Х квадрат плюс 2х плюс 2 дорівнює 0. Ну тут, якщо ви гарно володієте технікою виділення повних квадратів, то вже можна побачити, що нулем ця штука не буде. Ну, якщо ні, давайте знайдемо дискримінант на 4, це буде 1 мінус 2 мінус 1. Це менше за 0, а відповідно розв'язків тут нема. І так, f від f від x дорівнює мінус 2. Знову ж таки, ми хочемо, щоб ось ця функція квадратична набувала значення мінус 2. Але немає таких значень аргумента, щоб це значення мінус 2 набувалось. Тобто ця гілка взагалі розв'язків немає. Ось, будь ласка, дивись сюди. Тобто, коли ось ця функція, да, якщо оце f від x позначити за t, ви, виходить, що тоді хочете? Щоб t квадрат плюс 2t було мінус 2. Ну ось, тільки що дивились таке рівняння, тільки замість t ми писали x. Такого бути не може. Відповідно, не існує таких значень аргументу. Отже, ця гілка взагалі неможлива. Таким чином, ми маємо А два розв'язки, да? Х у нас це мінус 2, і х у нас це 0. Можна підставити, перевірити, все буде нормально. Другий спосіб, ну, другий спосіб більше про помітити. Тут ми будемо використовувати, ну, точніше, так скажу, тут ми саме запишемо цю функцію як композицію. Тільки, звичайно, що, ну, да, не в такому вигляді, як я до цього писав, типу f від f від x, це незручно. В якому вигляді нам було б зручніше підставляти, ну, от сюди, да, наприклад, цю штучку. Давайте я наведу такий приклад. Якщо б у нас було, наприклад, f від t як t квадрат плюс 2t плюс 1. І тепер я хочу замість t підставити ой якусь дурню. Тобто мені треба всюди замість t ось t попідставляти. Ну, звичайно, це незручно. Потім ще це розкривати якось, щось там приводити, ну, це незручно. А якщо отут, на цьому етапі, згорнути цю штуку в повний квадрат. Звичайно, що тотожньо вирази будуть однакові. Тобто, якщо отут все розкрити, і якщо ось тут все розкрити, да? Тільки тут замість t треба підставити один раз. Тобто виходить, що ось це і ось це при розкритті, воно тотожньо однакове. Але зрозуміло, що, ну, тут підставляти простіше. І вигляд такий більш прийнятний, і воно вже згорнуто в повний квадрат. Коли тут ще, ну, треба або думати, або помітити, да, що квадрат подвоєна одиничка. Відповідно, виникає ідея. Чому кажу ідея? Тому що працювати це буде не завжди. Дивіться, що ми тут можемо сказати. Наша функція f від x, x квадрат плюс 2х, може бути представлена як x квадрат плюс 2х плюс 1, одиничку самі додали, самі і віднімемо. Це буде х плюс 1 в квадраті мінус 1. <clears throat> І ось ця рівність коефіцієнтів за модулем, а протилежними за знаками нам зараз дуже-дуже знадобиться. Давайте композицію знайдемо. F від f від x. Тобто це що таке? Це замість отсюди x ми ставимо f від x. F від x плюс 1 в квадраті мінус 1. Дивіться, що тут виходить. Х квадрат плюс 2х плюс одиничка в квадраті мінус 1.
Чому кажу, що вона знадобилась? Тому що отут одиничку відняли, одиничку додали. І тут оця одиничка, яку ми додали, дозволяє тепер оцю дужечку нам згорнути в повний квадрат. І тобто це буде х плюс 1 в квадраті в квадраті, тобто в четвертій степені. Тоді f від f від f від x. Що це таке? Так, вибачте, я, здається, щось не те. Ні-ні. Все нормально, все нормально. І так. Тобто тут ми з вами ось таким ось чином. А що зробили? Записали f від x, представили сюди її. Ну, нехай буде так, да? Просто отут от я підставив f від x ось в такому вигляді, можна було ось в такому підставити, чому я заплутався. Тепер f від f від x. Це у нас буде що? Ось вона моя функція f від x. Ось вона. І тут у мене буде f від f від x плюс 1 в квадраті мінус одиничка. Що таке f від f від x? Ось ми рахували, що це таке. Це у нас х плюс 1 в четвертій мінус 1 плюс 1. Ось це у мене f від f від x, і ось ця плюс одиничка, дивіться, що вона робить. Вона ось цю мінус одиничку забирає, і в мене буде просто дужка х плюс 1 в степені. Тобто тут буде х плюс 1 в восьмій мінус одиничка. Ось. Тобто тоді f від f від f від x, раз, два, три, дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли х плюс 1 в восьмій мінус 1 у мене це 0. І так, х плюс 1 в восьмій це одиничка, ну, це рівносильно сукупності. Х плюс 1, а це або одиничка, або мінус одиничка. Так, х це 0, х це мінус 2. Тобто отут як альтернативний варіант. Дивіться, я отут покажу зараз. Ми могли підставити х плюс 1 в квадраті мінус 1 плюс 1. Ось так. Замість f від x.
І тоді х плюс 1 в квадраті як дужечка залишалась би, а мінус 1 плюс 1 у нас би знищувались. Це якраз таки через рівність за модулем ось цих чисел плюс 1 і мінус 1. Вони так само працювали, якщо б вони були у зворотньому тут порядку. Тут мінус, тут плюс. Якщо ці числа будуть різними, а таке у нас буде трішечки далі, то нічого хорошого тут вже не виникне. Тобто такий підхід він просто працювати не буде. Звичайно, що коли у нас є число, мені здається, що такий перший спосіб, лобовий, він приємніше і зрозуміліше. Тобто просто подивитись, а яких значень має набувати наша внутрішня функція для того, щоб зовнішня була, ну, в даному випадку 0. Це більше продвинутий про композицію і загалом, в принципі, ось таку конструкцію, ну, ось таку, да? Плюс а в квадраті мінус а. Непогано було б запам'ятати, тому що, бачите, для композиції досить непогана історія виходить, досить зручна. Коли у нас отут буде буква, а не число, звичайно, перший спосіб не прокатить, ну а другий подивимось, коли будемо ті номери розв'язувати. Таким чином, 45 номер ми з вами двома способами розв'язали.